Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп з лінзою від компанії Car-Prolight, серія F десять на цоколь H одинадцять з температурою, з температурою світла шість тисяч п'ятсот кельвін. Поставляється в фірми, фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас дві світлодіодні лампи знаходяться. От з такою цікавою лінзою. Лампи, як заявляє виробник, потужністю п'ятдесят п'ять ват. Абсолютно повністю металеві лампи. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Під'єднуються е, лампи на живлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартного роз'єму. Також бачимо присутній драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Підключаємо живлення. Ось так от яскраво відсвічує дана лампа. Колір світла тут у нас білий, як ми бачимо, заявлено, нагадаю, шість тисяч п'ятсот кельвін. Потужність п'ятдесят п'ять ватт. Лампи відсвічують дуже яскраво. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно е- коригувати фари, щоб не засліплювати інших водіїв. Чутно, як потужно працює кулер. При купівлі на даний комплект обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість цих ламп ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.